Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології 14 жовтня 2024 року. На розгляд комісії вступили слідуючі питання: про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації самозалісненої та придатної для створення лісів земельної ділянки комунальної власності з метою раціонального використання земель та забезпечення ведення державного земельного кадастру площею 2,4 гектара, яка розташована в селі Козина Галицької міської ради. Хто за, щоб рекомендувати сесії прийняти відповідне рішення? Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про продовження дії оренди земельної ділянки площею 0,010102 га з кадастровим номером 26 21 21 01 00 01 001 05 36 за адресою Майданів 2, 12А. Заява поступила від громадянки Якобишиної Любові Федорівни. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюча заява від цієї самої особи про дії договору оренди землі площею 0,0072 га з кадастровим номером 26 21 21 01 00 01 001 03 17, розташована за адресою Майданів 2, 12А. Рішення прийнято. Дякую. На цьому засідання комісії вважається завершеним.
Дякую, побачення.